Наша ситуація зовсім проста. Я вмовляла його вчити математику. Михасику, рибко, вчи, казала я. Це ж найважливіший предмет. А він відповідав: я все знаю. Я пропонувала йому фірмові питаннячка, запрошувала на нульові уроки, відправляла йому завдання навіть у контакті. А він все кліпав очима та відмовчувався. І ось З Н О, а результат? О диво! Поріг подолано!
А моя розповідь така. Пропуски уроків. сто дванадцять пропущених уроків за рік. Майже рекорд. Щоденно один урок або ж і декілька. У середині дня вона вже втомлювалася і йшла відпочити. Побачивши мене у коридорі, вона тікала, грала зі мною у хованки чи мовчанку. Проте сьогодні сталося диво. Вона прийшла у школу. Ніжна, мила, чарівлива.
Історію про шкільну форму зрозуміють всі. Щастить же ж іншим класним керівникам, є у них дисципліновані учні. Вони завжди ходять в формі, але не наш Сашко. Що я тільки не робила, і дзвонила батькам, і відправляла пошукати загубленого піджака. Хотіла навіть допомогти підсушити щойно випрані брюки, але все марно. Я повторювала і повторювала: ну скільки ти будеш ходити в цих джинсах? Але нарешті настав сьогоднішній день, день його випуску. О, диво! Він виглядає просто ідеально.